Майбутні офіцери-піхотинці тренуються у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки.
Впродовж кількох тижнів курсанти будуть закріплювати на практиці те, чому навчилися у пункті постійної дислокації у Львові. Так, на навчально-тренувальному комплексі «Вербляни» другокурсники вперше виконали вправи стрільб зі штатного озброєння бойової машини піхоти. Гадаємо, що більшості наших глядачів не доводилося бачити, як діє екіпаж Б М П, коли йому доводиться вражати цілі. Тому далі без коментарів.
На тренажерах у нас проходить все якби складніше. Там е, ми завантажуємо не п'ять боєприпасів, а п'ятнадцять. Тобто, чим більше ми там попрактикуємося, тим легше нам буде тут використовувати дані навички. Або... Це у нас був перший раз, ми тільки якби о, починали підготовчі стрільби. Отак. Що ми зробили? Ми виконали першу В Н С вправу пострілами з гармати по п'ять патронів, потім з П К Т вражали цілі на дальності там, шістсот метрів. Найскладніше це, це було, напевно, завантажити боєприпаси, а далі це вже було легше. Там поставив дальність, яку вивірку зробив і прицілився, ведеш вогонь.
Ну, тяжкого немає нічого, в принципі, залізли в Б М П, спорядили його, зарядили гармату, зарядили П К Т, виставили, зробили доповідь і здійснюємо стрільбу. Е, потрібно, що найважчого, в принципі, немає, те саме. Що там я трохи високий, мені місця мало, а так, в принципі, все нормально.